Христос рождається, дорогі браття і сестри, через ці свята сталася трошки у нас перерва в наших роздумуваннях над Святим Письмом. І поновлюємо наші зустрічі. Хочу нагадати, на чому ми закінчили. Закінчили на таких історичних розвідках в, з історії Ізраїля. І хотів би сказати, що ті розвідки, вони дуже часто переплітаються навіть з історією нашого українського народу. Говорили, що Господь вибрав єдиний народ для того, щоб з того народу прийшов Спаситель. І родоначальником ізраїльського народу був Авраам, котрий прийшов до Палестини приблизно біля двохтисячного року перед Христом. Потім в нього був син Ісаак, якого він приносив жертву на горі Морія, на якому пізніше, на тій горі пізніше був побудований Єрусалимський храм. В Ісаака було два сини, Ісав і Яків, які боролися за первородство. В Якова пізніше було дванадцять синів, з яких і практично розвинувся Ізраїль. Йосиф, який став пізніше другим після фараона, перевів був свою родину, шістдесят шість чоловік, до Єгипту, і вона там поселилася, розрослися вони там до великого народу, приблизно до двох мільйонів чоловік. І Мойсей вивів народ з Єгипту. <clears throat> То було народ, і серед того народу було десь приблизно шістсот тисяч воїнів. Це було приблизно півтора тисячі років перед Христом. Господь годував той народ манною, а на горі Синай дав десять Божих заповідей. Мойсей помер на горі Нево, не війшовши в землю обіцяну. Ісус Навин продовжував завойовувати обіцяну землю, але ще, ще триста років тривала боротьба з тими народами, котрі заселяли обіцяну землю, тобто Палестину, десь від тисяча чотириста п'ятдесятого до тисяча шістсотого року. Потім Ісус Навин поділив землю між дванадцятьма колінами Ізраїля, <clears throat> Потім були судді, котрі судили народ, коли він відходив від Бога, приходили чужинці, судді визволяли народ, народ, коли навертався до Бога. Ми знаємо таких видатних суддів, як Гедеон, Єфта, Самсон, Самуїл. І от останній суддя Самуїл, народ просив царя. Сам, сам, Самуїл казав: люди, нащо вам царя? Маєте Бога, Бог найвищий цар. А вони ні, хочемо царя. Таким чином народ відмовився від теократії, від Бога, від Божого керівництва і собі випросив царя. Ось. І першим царем був Саул, потім Давид, потім Соломон. Соломон побудував храм. І ми ось приблизно так на, на цьому закінчили. Перший цар Саул відступив від Бога. Ми говорили, що він мав знищити місто ворогів повністю, так? А він взяв жертву собі, що, що найкраще. І прийшов Самуїл, той останній пророк, і каже, що ти наробив? Чому ти не послухав Бога? А він каже, я хотів принести з того найкращу жертву Богові. А він каже, не можна собі трактувати Бога так, як ти собі захотів. Не можна, то є непослух Богові. Та. І відповідно, каже, від, від, за, за той непослух вже, який ти зробив, царство буде від тебе відібране. І тоді, після певного часу, царем стає Давид. Ну, що ми можемо про Давида сказати? Вів війни Божі. Так само ще <clears throat> він е, воював проти ворогів, е, відбивався, а так само ще покоряв певні землі, котрі ще були не покорені Ісусом Навином. Давиду ми знаємо ще е, як того царя, котрий задумав побудувати храм. Ось, але Господь йому сказав, ти пролив багато крові, і тому твій син, не ти, а твій син побудує храм, бо в той час настане мир на землі. Так само знаємо Давида по тому, що він написав псалми, тобто пісні на прославу Бога, про поміч Бога, Ось. І потім після Давида стає його син царем Соломон. Будує храм імені Господню, Богові. Той храм, він був дуже сильно відомий практично в цілому світі, бо був дуже величний. Ніде в світі не було такого величного храму, як оцей храм, котрий, як я вже казав, побудований був на тій горі Моріа. І так само Соломону приписують приповідки, пісня пісень, еклезіаст, або проповідник, або когелет. <clears throat> Це є різні назви еклезіаста. Пізніше став після Соломона цар Ровоам, його син. І тоді якраз під час його правління царство поділилося. Прийшли до нього, до Ровоама, люди і почали просити, зменши нам податки, тому що нам важко платити. А Ровоам не був такий мудрий, як його батько Соломон, і почав, пішов радитися, пішов радитися до старших. Старші сказали, раз народ просить, то треба народ послухати і зменши трошки податки, і буде тобі добре, і будеш царювати. А він пішов порадився, пішов з молодшим, а молодший каже, що не слухай, ти цар, вони мають тебе слухати, а не, а не, а не цар народ. І, відповідно, вийшов і сказав до народу, батько е, наклав на вас податки, а я ще збільшу податки. Батько вас е, карав менше, а я буду карати вас більше. І тоді ось поділилося царство на, е, на південне і північне. На півдні було юдейське царство, а на півночі ізраїльське царство. Ось, юдейське було два коліна, Юда і Веніамін, а е, всі десять решта колін то становили Ізраїльське царство. В Ізраїлі до падіння царства було дев'ятнадцять царів, які ввели в народі ідолопоклонство, не служили одному Богові. Пророки говорили про Божу кару. І ось в сімсот двадцять другому році асирійський цар Салманасар в сімсот двадцять другому році до нашої ери, до народження Христа, прийшов І завоював це царство. А людей з Ізраїльського царства було вивезено так само в неволю. Не всіх людей, але частину, а потім з Асирії було привезено людей, щоб вони, і так чим, таким чином вони перемішалися, були з тими ізраїльтянами, і ми пізніше будемо говорити, виникло оце той ізраїльський народ, котрий був перемішаний. Коли ми говоримо оце, що от ми, була неділя про прокажених, то оце був один той, той поганин, от якраз того Ізраїльського царства, він був е, сама, самарянин. Та вони пізніше юдеї тих людей того, того царства не признавали, тому що вважали їх ідолопоклонниками. Ось. <clears throat> Після падіння Асирії в шістсот шостому році до нашої ери євреї перейшли під владу вавилонян, а в п'ятсот тридцять восьмому році під владу персів, царя Кіра Великого. Дякую. Христос рождається.